Сьогодні ми розпочинаємо особливий шлях. Шлях, де кожна дитина має право спробувати, навчитися та відчути себе здатною. Ми даємо старт проекту «Інклюзивна кулінарія». Тут, у просторі турботи, прийняття, діти громадської організації «Сонце в тобі» вчаться готувати прості страви, робити фреші, підсмажувати тости і водночас відкривати себе. Кожен рух тут – це маленька перемога, а кожна спроба – це велика сміливість. Кожна усмішка – це віра в себе. Тут немає страху помилитися, є підтримка, є терпіння, є тепло дорослих сердець поруч. І ми бачимо, як у дитячих очах з'являється світло, яке народжує впевненість, як прості дії стають великими кроками вперед. Інклюзивна кулінарія – це про рівність, про гідність, про прийняття, про любов до життя. Бо в кожній дитині вже є сонце, і ми допомагаємо йому світити яскравіше.